Після конфлікту та репресій суспільства стикаються з величезним викликом протистояти минулим злочинам та боротися за справедливість. Одним з найважливіших елементів цього процесу перехідного правосуддя є медіа. Медіа відіграє ключову роль як свідок історії та як голос тих, чиї історії мають бути розказані. Медіа є важливим учасником процесу перехідного правосуддя і може допомогти інформувати громадськість про правду, сприяючи притягненню до відповідальності. Однак медіа також можуть бути інструментом ненависті та розділення, що маніпулює наративами на користь політичних інтересів. Ми бачили це у таких місцях, як колишня Югославія, Руанда та Сирія, де дегуманізація та розпалювання ненависті призвели до жахливих злочинів. Медіа може стати потужним інструментом для зміни громадських наративів. У процесах перехідного правосуддя в Південній Африці, Тунісі та інших країнах медіа відігравало центральну роль у зміні національної дискусії від розділення до примирення. Журналісти стали шукачами фактів, документуючи порушення прав людини та передаючи історії, які натомість могли б бути прихованими. У Південній Африці комісія з правди та примирення зайняла провідне місце, а медіа відіграло вирішальну роль у тому, щоб цей процес став по-справжньому національним. Як зазначив Алекс Борайн, заступник голови КПП, медіаохоплення дозволило бідним, неписьменним і тим, хто живе у віддалених районах, взяти участь у роботі комісії, перетворивши болюче національне випробування на спільний досвід. Однак, коли медіа стає на бік політичних сил, що заперечують відповідальність, наслідки можуть бути руйнівними. На Балканах, незважаючи на численні докази від міжнародних судів, багато державних медіа в Сербії досі заперечують вчинення воєнних злочинів, інколи залучаючи засуджених воєнних злочинців для подання ревізіоністських версій подій. Така маніпуляція історією підриває зусилля з примирення і зберігає розділення. Неперевірені та невідреформовані медіа можуть розмивати та підривати зусилля, спрямовані на достовірне висвітлення масових злочинів. У таких країнах, як Перу, Кенія та Непал, ми бачили, як медіа використовуються для розпалювання розбрату, заважаючи суспільствам осмислити своє минуле. У таких випадках перехідне правосуддя не може бути успішним без реформування та притягнення медіа до відповідальності. Реформування медіа є ключовим для успіху перехідного правосуддя. Журналісти повинні усвідомити свою соціальну відповідальність, просуваючи наративи правди, справедливості та примирення. Вони повинні протистояти ревізіоністським версіям історії та підсилювати голоси жертв, тих, хто вижив, і тих, хто відданий справедливості.
Медіа, коли воно реформоване та використовується відповідально, має силу формувати краще майбутнє. У процесі перехідного правосуддя його роль неможливо недооцінити. Саме через чесні історії та професійну журналістику суспільства можуть закладати основи для відповідальності та верховенства права, гарантуючи, що жахи минулого більше ніколи не повторяться. Роль медіа в перехідному правосудді є вирішальною. Воно може бути як силою правди, так і зброєю розділення. Щоб створити тривалий мир, суспільства повинні залучити свої медіа до чесної рефлексії та відповідальності. Лише тоді ми зможемо сподіватися на запобігання майбутнім злочинам та вшанування жертв минулого.